Вірш «Зебра». Зебри живуть в Африці. Там тепло завжди, сонячно. Вони бігають на просторах Африки. Багато їх там скаче. Також зебри всі різні. Хоч вони і в смужечку, але у кожного різні смужки. І от до нас завітала зебра і каже, що про них є віршика. Давайте ми з вами його повчимо. Зараз ви послухаєте. Від хвоста і аж до вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинка, не малюнок на всю спинку, тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка. Повторюйте за мною. Від хвоста і аж до вушка. Від хвоста і аж до вушка. В зебри смужка, смужка, смужка. В зебри смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинка, не горохи, не клітинка, а не малюнок на всю спинку, не малюнок на всю спинку. Тільки смужка, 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 тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка, від хвоста і аж до вушка. Давайте ще разом повторимо віршика. Від хвоста і аж до вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинка, не малюнок на всю спинку. Тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка. Які ви молодці! Підкажіть, якого ми кольору? Правильно, білий і чорний колір. А що це в нас таке? Скажемо разом: смужка від хвоста і аж до вушка. Зебра буде чекати від вас віршиків і каже вам до побачення.